Вітаю вас, дорога церква, мир вам! Сьогоднішній день був ознаменований тим, що ми спільно у нашому домі молитви, у нашій помісній церкві святкували свято жнив, свято подяки. Жнива і подяка, вони тісно пов'язані між собою. Ми дякуємо Богові за те, що ми свого часу посіяли, а потім пожали. І так добре, коли це було добре насіння, і жнива, відповідно, були добрими. Я хочу прочитати відповідний текст Писання, який знаходиться у посланні до Галатів у шостому розділі сьомим та восьмим текстом. Ось що говорить апостол Павло. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме вона і пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Таким чином, ми бачимо, апостол Павло порівнює наше життя із сільським господарством, а наше тіло і наша плоть із двома полями, на яких ми можемо сіяти. Відповідно, те, яким буде наш урожай, буде залежати не тільки від того, де ми сіємо, але і що ми сіємо. У фізичних, як і в духовних законах сівби і жатви є багато законів. Наприклад, один із них звучить так: закон відповідності. Або іншими словами, що ти сієш, те ти і пожнеш. Є інший закон – закон часу. Він говорить, що сієш сьогодні, а пожнеш дещо пізніше. Є й третій закон – закон примноження. Сієш мало, пожнеш багато. А є четвертий закон – закон місця. Ми жнемо там, де ми і сіяли. Саме на цьому четвертому законі за браком часу я хотів би зупинити на хвильку нашу увагу. Отож, хочу прочитати ще раз восьмий вірш цього шостого розділу послання до Галатів. Воно говорить про два місця, в яких ми можемо сіяти. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Ми сіємо, як правило, на полі або десь на городі біля нашого місця, де ми живемо. Відповідно, приходимо збирати урожай там само, на тому полі чи на тому городі. І ось цей восьмий вірш, він говорить про те, що у нашому житті може бути два поля, на які, на якому ми можемо сіяти. Одне поле – це наша власна плоть, наше тіло, а інше поле – це наш особистий дух. І, власне, те, що ми будемо пожинати, буде залежати тісно на те, те від того, на якому полі ми посіяли. Якщо говорити про власне тіло або сіяти у власне тіло, що це таке? А пояснення дуже коротке. Сіяти у власне тіло – це значить потурати своїм особистим пожадливостям. Це пестити та ніжити свою особисту плоть замість того, щоб згідно слів Євангелії розіп'яти її на хресті.
Ми сіємо кожного разу в наше власне тіло тоді, коли дозволяємо собі десь затамувати образу всередині, або мати непрощення, або якусь певну гіркоту. Кожен раз, коли ми затримуємося, наприклад, у лихій компанії, точно знаємо, що це нічого доброго не принесе, і ми не зможемо стояти у тих спокусах, які вони запропонують. Ми сіємо у власне тіло кожного разу, коли сі-, коли ігноруємо заклик, наприклад, для служіння або допомоги для когось іншого. Ми сіємо у власне тіло тоді, коли безвідповідально пропускаємо певні служіння у нашому домі молитви. Ми сіємо у наше власне тіло тоді, коли ми маємо духовні дари, але ними, цими духовними дарами, не хочемо служити для церкви. Деякі християни сіють у власне тіло щодень, а потім у них виникає велике здивування, чому вони не отримують плоду святості, чому не збирають урожаю святості. Хочу сказати, що святість – це плід, і його не можна отримати там, де його не можна отримати, якщо ти сієш у власне тіло, у власну плоть. Але згідно цього тексту, який ми прочитали, є і інше поле, на якому ми можемо сіяти, і це набагато сприятливіше поле як для нашого тіла, так і для нашого духа. Це сіяти в дух. Сіяти в дух – це те саме, що говорить апостол Павло в посланні до римлян у восьмому розділі, це думати про духовне. Або в тому самому посланні до Галатів, тільки у п'ятому розділі ходити за духом. І ось у цьому випадку, коли ми сіємо у наш особистий дух, ми так само цим насінням стає наші думки, наші слова, наші певні дії. Тут ми можемо, наприклад, якщо добре сіяти саме в дух, це думати про духовні речі. Так говорить апостол Павло в посланні до Колосян: шукати та думати про горішнє, а не про земне. Сіяти в дух – це читати духовні книги, це розмовляти із духовними людьми, це наповнюватись від Господа духовними речами. Навіть тоді, коли ми проводимо час дозвілля в якійсь певній компанії. Сіяти у духовне – це бути на зібранні. Сіяти у духовне – це служити своїми дарами церкви. Сіяти у духовне – це випрацьовувати у собі звичку поклоніння, вдячності і смиріння перед Богом. Сіяти у духовне – це мати час особистого спілкування з Богом через молитву та через читання Його Слова. Причому це робити не тільки на людях, а робити тоді, коли ми залишаємося наодинці.
І тому, відповідно, і те, що ми будемо пожинати, це будуть певні духовні речі у нашому особистому житті. Отож, ми з вами сіячі. Причому ми сіємо не тільки в якийсь певний період, як це буває у нашому фізичному житті, наприклад, весною. Ні-ні. У духовному житті ми сіємо постійно. Сіємо щодня, сіємо зранку і до вечора, сіємо словами, сіємо справами, сіємо думками, сіємо своїми почуттями, бажаннями, сіємо в себе і сіємо в оточуючих людей, які знаходяться навколо нас, наприклад, у нашій сім'ї. Ми сіємо, а потім приходить час, отримуємо певний результат. Сіяти – це значить щось робити, а результат – це завжди жнива. Вчинок – це сіяння, відплата – це жнива. Злочин – це сіяння, а суд – це жнива. Гріх – це сіяння, а смерть – це жнива. Сіяння, воно доволі часто схоже до бумерангу, який кинути у певну ціль, який обов'язково рано чи пізно повернеться до того місця, з якого він був випущений. Більшість подій, які відбуваються у нашому житті, це жнива того, що ми один раз у нашому житті посіяли. Часом бувають певні випадки, певні події у нашому житті, коли ми говоримо: Господи, звідки це? Як це воно сталося у нашому житті? Як воно з'явилося у нашому житті? А відповідь дуже проста. Був час, був момент, був випадок, коли ми щось посіяли у нашому житті, а потім цей плід, це насіння, воно збільшилося і увійшло у наше життя. Що людина сіє, те вона і пожинає. Скільки б не посіяв, ти обов'язково пожнеш набагато більше і пам'ятай, куди сієш, звідти і будеш пожинати. Такі вони закони сівби та жатви, як у фізичному, так і у духовному житті. Отож, брати й сестри, жнива, вони не наближаються. Так говорить Євангелія, Біблія. І кожен із нас сьогодні своє особисте життя він сіє як насіння. І обов'язково прийде Господар жнив, який обов'язково пожне те, що ми сіяли у нашому житті. Отож, хочеться побажати для усіх нас, аби наше насіння, воно завжди було добрим і приносило добрий плід у нашому духовному житті, у нашому фізичному житті. Нехай Бог нас у цьому благословить. Сіяти тільки добре, сіяти в духовне і отримувати хороший, добрий, духовний результат. Амінь.